Скільки стоїть, скільки грошей стоїть забронюватися на рік?
Не знаю. Не бронюємо.
Не бронювати. І скільки, і скільки, і скільки можна дати грошей, щоб тебе випустили з того самого бусика, ви теж не чули.
Більше того, коли до нас я чув в ефірах, чув від багатьох спікерів, чув, скільки коштує випустити з бусика, скільки коштує адвокатам, які знаходяться в Т Ц К. Ну, дуже скептично сприймаю ці твердження. Насправді, тому що система...
То, тому що високі, високі розцінки, на ваш взгляд?
Ні, тому що все всім видно. Все всім, ну, все всім видно. В Т Ц К це відкрита, по суті, структура, в якій люди один одного бачать протягом всього періоду проходження військовослужбовців. І сказати, що вони кожного дня беруть гроші, це є, ну, я м'яко кажучи, перебільшення.
Ну, може, вони їм не кожного дня дають. Ну,
Ні, ну ось ситуація ж в суспільстві розповсюджується яка? Практично от, типу, відкрите віконце, от каса. От сюди ложиш гривню, от сюди п'ять гривень, от сюди десять гривень, а може і не гривень, і от точно це вікно відкривається. Ну, це не так. Це не так.